Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Із розділу другого. Бог-творець – джерело творення гармонії розуму. Бог сотворив людину за своїм образом і подобою, і те, що є у Бога, закладено і в людині. Енергетичні тіла людини – його продовження в часі і просторі. Людина розділяє буття на три часи – минуле, теперішнє і майбутнє. Але в якому часі рухається кров через органи людини? Неперервний потік у будь-якій точці кровоносних судин несе інформацію всіх часів одночасно. Те, що було в минулому, у новій точці стає теперішнім, потім майбутнім. І, обновляючись, знову проходить уже багато разів пройдений шлях. Такий же неперервний потік енергії пов'язує тіла людини з єдиним організмом Всесвіту. Якщо людина починає розглядати своє життя як єдиний потік, що протікає через кілька світів, то зникає часовий поділ. Життя постає як одна лінія, загорнута у спіраль, що йде в безкінечність. Людина, яка усвідомила себе поза часом, має добре розвинуте інтуїтивне тіло, його ще називають казуальне, і осягає таємниці проскопії. Дар пророцтва – це розуміння, що майбутнє не існує десь у грядущому, що воно вже було і є в пластах минулого, видозмінене теперішнє, що воно не десь далеко, у давно забутому часі, а поряд і недосяжне тільки з причини зовнішніх і внутрішніх перешкод, нерозвинутості людського мозгового апарату, невміння вийти на Вселенський банк інформації, в якому зберігається пам'ять усіх часів. Пізнати істину світобудови – це пізнати самого себе. Один лише Бог пізнав самого себе до кінця, бо весь він – розумно духовна сутність, яка складається з живих, духовно-інтелектуальних мислячих матерій. Розумні всесвіти, розумна матерія зір і планет, розумні сутності, що населяють їх, пов'язані розумною енергією з єдиним організмом Творця, як мікрочастинки цілого. У людині розумний не тільки мозок. Всі тіла, в тому числі і фізичне, є неперервна, непроявлена матерія мозку, аналогічна незатребуваним енергоресурсам безконечного простору.
Вийти на польовий рівень значить усі енергоресурси організму налаштувати на розумовий процес. Якщо б людство почало розвиватись цим шляхом, відпала б необхідність у всіх аспектах, пов'язаних із обслуговуванням себе як біологічної істоти. Еволюціонуючи шляхом розвитку духу і розуму, увесь організм людини став би суцільним мозком. Але людство пішло шляхом розвитку не сутності, а її оболонки. Кожний орган людини має своє призначення і свої функції. Те ж саме ми спостерігаємо і в розумному всесвіті. Органами, нервами, тканинами Бога-Творця є цивілізації, зоряні системи, галактики на тонких планах буття. Кожний такий орган виконує особливу функцію і зв'язаний з іншими єдиним організмом. В людському організмі відмирають одні клітини і розвиваються нові. Також і у Всесвіті ми знаходимо застиглі світила і спалахи наднових. Основний принцип усіх космічних і людських систем – неперервний, направлений рух до гармонійного розвитку. Рух цей виражений у ритмічних пульсаціях психічної енергії, у Всесвіті через психоенергетичне поле, а в людині через мікрополе матрицю. Вібрації психоенергії відбуваються паралельно з поляризацією, різницею енергетичних потенціалів, діючи в проявленому полі від простого до складного, від рослин і мікроорганізмів до людської свідомості. Зворотній процес енергоповернення також відбувається через вібрації. Пульсування направлено всередину, супроводжується зміною заряду. Потім все стає на свої місця. У цьому процесі одне дихання вселенського організму і відображення його в людині. Усе в космосі наповнено цим живим диханням. Відмирання частинок не означає смерть, розпад тіла не означає загибель. Життя, змітаючи віджилі оболонки, творить себе, і процес цей ніколи не повернеться назад. Життям наповнена кожна цивілізація, яка несе функцію певного органу в тілі вічного Бога-Творця. Кров'ю його є потік неперервних енергій. Як людське серце викидає в артерії очищену кров і приймає кров, яка омила органи і тканини, так і Бог у своєму організмі очищає енергію цивілізацій, пускаючи її по безконечному кругу. Розумні істоти функціонуючих цивілізацій і душі, вирощені на Землі в тому числі, є мікроструктурами великого організму, і вони живлять своєю енергією всі системи цілого. Вищі розумні цивілізації виконують роль космічного мозку. Наша земна цивілізація несе функцію дітонародження на ембріональному етапі і етапі немовляти, функції виховання, коректування, розподілу виконують наші паралельні світи, через які готові розумні мікрочастинки Всесвіту транспортуються за призначенням. Як в організмі жінки чергується запліднення, дозрівання і народження плоду, так і в житті планети спостерігаються всі ці періоди, тільки в інших масштабах. Наприклад, епоха близнюків змінюється епохою риб, Земля входить в епоху Водолія, людський орган дітонародження виробляє білкові оболонки, а орган дітонародження в масштабах космосу виробляє енергетичні сутності у земному розумінні душі. А оскільки органом, що формує душу, є серце, то стає зрозумілим, чому в людей переважають емоції, яких немає в інших цивілізаціях, бо ті цивілізації мають інше призначення. Людина сприймає себе і навколишній світ на рівні фізичного сприйняття, але не бачить того, що відбувається на енергетичному рівні. Організм Бога-Творця бачить і відчуває проявлення всіх систем свого організму, відчуває орган, який захворів, лікує його, самовдосконалюючись, удосконалюючи всі складові свого вічного «я». Якщо будова людського організму є копією організму Всесвіту, тоді кожен наш орган співвідносний із певною космічною системою, галактикою чи планетою. Знаючи їхні коди, можна вийти на коди органів, цифрові чи символічні. Значить, існує прямий енергетичний зв'язок усіх складових людського організму з відповідними складовими Творця. Ось чому ви, діти, називаєте Бога Отцем, самі будучи його частиною і відображенням. Син – невід'ємна частина його, через яку людині дано пізнати свою білкову енергетичну природу, близькість і велич Бога Отця. Дух – енергія єдності, нерозривний, споріднений зв'язок, відчутний через пізнання і віру. Трійка – загальний код людини як розумної істоти, втілення триєдиного божественного начала.